Зараз він впевнено тримається на ногах, а ще кілька місяців тому пересувався лише на візку. Поранення військовий з позивним «Гардероб» отримав під час ворожого обстрілу під Бахмутом.
Дві кістки переломано, одна з зміщенням, з уламками, одна без. Була артилерія і, на жаль, прилетіла прямо в окоп. Ну і от отримав таку от травму. Так вийшло, що прямо під ноги прилетіло. Ну, дякувати, що случаю, не знаю як, то що, ну, слава Богу, що, ну, цілий, ну, всі конечності, в смысле, на місці.
Каже, спершу не вірив, що знову буде ходити, але лікарі подарували надію.
Мне пообещал доктор, что буду и даже на машине ездить. Ну, наверное, так и будет.
На ноги чоловіка поставили лікарі першої міської лікарні. Реабілітаційне відділення на 40 ліжок тут відкрили півроку тому. Відновитися допомагають пацієнтам після інсульту з ураженням нервової системи, надають і психологічну допомогу.
У відділенні працює мультидисциплінарна команда, в складі якої два лікаря-реабілітолога, також фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевтів.
Підсилити потужності вінницького медзакладу допомогли партнери з Мюнстера.
Ми отримали гуманітарну допомогу досить потужну і дороговартісну. І вона включає в себе два велоергометра, велотренажера, горизонтальний велотренажер, мобільна установка для терапії ходьби і транзитна каталка для пересування пацієнтів.
Багатофункціональне обладнання допоможе покращити умови, зокрема і для реабілітації військових.
Виклики сьогодення зобов'язують нас проводити і таку медичну допомогу. І хочу дуже подякувати громаді Мюнстера, Німеччина, за їхню швидку реакцію на нашу потребу, за те, що ці люди зібрали для нас кошти, придбали дуже необхідне нам обладнання, і сьогодні воно вже у нас у відділенні. Також хочеться подякувати Вінницькій міській раді, всім працівникам, які повністю з початку і до кінця супроводжували цей проект. Дякую всім, хто допоміг надавати нам якісну медичну реабілітаційну допомогу.
Необхідну суму на купівлю обладнання громада німецького міста зібрала всього за 2 місяці.
Це триєдина така угода з Люблін, місто Мюнстер та місто Вінниця. Ми співпрацюємо на сьогоднішній день саме в рамках партнерства солідарності. І це передбачає допомогу. Це не тільки, скажімо, гуманітарна допомога міста, це і різноманітні проекти. Цього разу передали допомогу 30 тисяч євро, збирали самі мешканці міста, до них звернувся міський голова для того, щоб допомогти місту Вінниці з обладнанням.
Нагадаємо, угоду про партнерство між Вінницею та Мюнстером підписали в березні 2023 року.